Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Мій день почався рано. дев'ять годин я вже їду з магазину. Приїжджав український магазин, ну, з європейським там різні товари є. Я поїхала, купила риби, сільотки, дуже хотіла. І я ще хочу зробити шубу, салат. І купила вафлі, тому що дуже всім сподобався цей торт. Уявляєте, той вафельний, те, що я робила, то це ще раз зроблю. Єфремчика, день народження нашого хлопчика завтра. То я готуюся, будемо святкувати, дасть Бог. Два рочки йому буде. Він так повторяє, мені буде два роки. <laughs> Хай не постараюсь вам записати, як він це каже. Е, то такий в мене сьогодні трошки загру-, загружений день, тому що все готую на завтра, виходить. Будемо святкувати в, в Наталки, в, в бесідці, ті, там хватає місця, все добре. Вона каже, звісно, приїжджайте. Ну, бо в, в квартирі, як всі поз'їжджаються, то тісно, дуже тісно, м, мало місця. Навіть уже і на двір ти не маєш куди там толком вийти. Дітей багато. Всіх разом як збереться, то це багато людей. То літній день народження ми святкуємо там їх. Ну, Єфремчикова я захотіла святкувати. Тимофійко захотів, пам'ятаю, тоді в басейн, то, то це так. Їду зараз ще в Майер, подокупляю, що мені там треба, і буду вже цілий день там щось. Мені ще еклери пекти, торта зробити, е, м'ясо заправити, оце все треба. Потім це все треба завести до Наталки. Ну, трошки така, як тут кажуть, бізі, зайнята. <laughs> Я люблю тут їхати, тому що тут завжди відкривається ось така краса. Такі краєвиди, це озеро. Воно далеко, ще до його доїхати, то довго, бо там і світлофори, і все, але з цієї гори так гарно видно. Дивіться, яка гарна картина. Я люблю м, восхищатися, як це по-українськи. Е, люблю природою, тому що те, що люди роблять, ну, будівлі, це теж красиво, це теж треба придумати, мати розум. Але саме більше я люблю захоплюватись, о, правильне слово, захоплюватися природою. Тому що це мало хто може таке зробити. Та ніхто, ну, от просто вдуматися, кожен листочок, оце все зроблене. Тому так.
Дивіться, я тут зранку, я дуже рідко тут зранку буваю, це в Майері. І скільки зараз ще всього є. За день розбирають, серйозно, дуже мало стає. Набагато менше. Я взяла вже моркви, буряка. І хочу порекомендувати, хто, можливо, тут. Ось ця редиска нормальна, ну не така. Я раніше думаю, навіщо мені переплачувати за це зілля? Оце. Але я оце взяла на днях. Яка вона добра, вона свіжа, вона як з грядки, <laughs> вона дійсно з грядки. То я вже тільки цю беру. Сьогодні теж візьму і будемо смакувати. Є навіть такі бурячки з гічкою цією. Ну, я люблю тут цей магазин за цю зелень, що її так багато тут всього. Красиво, гарно все розложено і доступно.
Розпочинаю робити перший тортик. Я спекла бісквіта і вирішила зробити з вершковим кремом та фруктами, якого дуже люблять. Він простенький і на смак дуже смачний. Я пропитала водичкою, з цукром я розвела воду і так пропитала, добре полила, щоб воно було м'якше. Далі додаю крем, все файно розмішати. Крем в мене вершки збиті з цукром і додала вже в кінці крем-чіз. Потім додаю фрукти за вашим бажанням. Ми любимо полуницю, виноград, порізала кусочками і повиложувала гарно. Далі накриваю другим бісквітиком. І ось так трохи порівняти, ставлю в холодильник, залишаю, щоб він трохи стабілізувався.
Так, дівчата, вже я вдома давним-давно. Робота в мене кипить, вариться на шубу. Буряк, картопля та морквочка. Далі тут це процес, це нормально. Ось вже треба трошки під, під, <laughs> пішов на сторону, бачу, нічого, порівняю. Торт. Один ще прикрашу вафельний той. І зараз покажу ще. І ще ось такі. Теж чекаю свого часу, щоб прикрашати. І еклери, як завжди, куди ж без них. Дивіться, гарненькі, файні вийшли. Залишилось мені їх наповнити кремом. І ще там зробила десять штучок таких більших. Хочу на пробу побачити. У нас погода дуже помінялася, <laughs> вже дощ. Е, їду я вже до сестри, все погрузили, поробила вдома, що мені треба було, і зараз їду. Ще хочу заїхати в магазин і купити там, можливо, шарики, такеньке щось, скатертинки, щоб заслати. Ну, щоб було так, як день народження, знаєте. То хочу взяти таке Єфремчику.
І обов'язково ще стаканчики на желе. Зроблю ще желе, дітки дуже люблять його їсти. Ну і все. Та й буду їхати там далі робити роботу. Я вже приїхала і вже давно працюємо. Дивіться, я начиняю трубочки. Наталка спекла їх. Такі гарненькі. Вона <laughs> каже, припечені пиці. Мене ще більш були, помніш? Я більше шоколадний робила. Так що гарненькі. Ще такий хрустящий смачний крем. Вершки та крем-чіз. І подивіться, який він гарно стабільний. Держиться. Ось так це візеруночок оставляється. Я завжди це роблю. А тут робиться шуба. Така буде велике блюдо.
Наша любима.
Да, ходове. Робимо те, що ми любимо завжди. І ще там м'ясо будемо нарізати і маринувати. Дивіться. Тут зразу на підході тортик. І вже зробили, залишився цей крем, і ми зробили ось такі квіточки. Красиво, ще всередині посипляться чимось і буде гарно.
Ну що, я готова вам показати результат моїх старань. Ось цей тортик вафельний з крекером. Так прикрасила, а цей фруктовий. Всередині зробила таку квіточку з полуниці і різні такі а, насадками зробила з крему. Квіточки теж, і еклери о, в рожевому та білому кольорі. Гарно ще все розложити в посуду і буде красиво. Я всім дякую за перегляди.